Сервер Combat Box, карта Кубань, вільне полювання. Доганяю спіта. Швидкість в мене досить невелика, тобто я його слабенько доганяю, тому і залп був такий невпевнений. Вирішив добити падаючого спіта, але схоже, що я запекашив пілота, тому що літак до води не долетів. Ось він зайшов за стойку і бачив, пропав, все, немає його. Перевірив в списку, <clears throat> записана перемога на мене, тому я заспокоївся і пішов далі. <clears throat> Одне з правил: треба, щоб хватало швидкості на <clears throat> догоні. Якщо доганяєте повільно, може, треба і відмінити атаку. Другий епізод. Піднирнув, все по правилам, йду з досить достатньою швидкістю і йду нижче, бачите, рівненько йду за ним. І вже коли дистанція починає наближуватись до атаки, я виходжу з ним на одну висоту і ставлю за, заград чергу. Ось на маневрі він собі відірвав мною проперфороване крило. Тому <clears throat> можна зробити висновок, що пілот живий і намагався маневрувати. Карта Мічелмен. На карті основний сюжет — це полювання на групу бомбардувальників. Значить, в районі аеропорту Вінлоу я їх дочекався і йду на перехват. Значить, для успішної операції треба мати висоту трошки вищу за бомбардувальників. Ну і, звісно, швидкість. Висота нам дає швидкість. Завжди можемо трошки підрозігнатись.
I Steuer, not in that position.
Йду під, майже під прямим кутом до руху їх, щоб максимально швидко з ними зійтися. В лоб, в лоб брати не буду. Практика показує, що досить великий розход патронів і час, коли ціль знаходиться в, в точці, куди ти можеш попасти, дуже обмежений, короткий, і збити літак з однієї черги неможливо. Це так, дірок насрать по небу, патронів накидать, не більш того. Тому завжди атаку строю з шести. Зараз все побачите. Ось пропускаю під собою. Інверсія дозволяє контролювати ціль. Перевертаюсь. Трошки прибираю газ, щоб не проскочити дуже швидко. Приціл, гіроскопічний приціл звільнив. Бачите, вже рухома сітка прицілу. І далі питання техніки. Ну, тут буде трошки невдачний заход, бо Гіроприціл не справився, я дуже великий кут дав йому. Зараз ми це виправимо. І упасі Боже піднирювати під бомбера, у нього задній і нижній стрілок дуже вправний. Тобто знизу заходить на нього, це дурна ідея. В ідеалі заходить трошки-трошки вище будь нього. Метрів двісті.
This is Northwest Air East, active runway two two.
Саме головне довго не затримуватись ззаді бомбера, щоб не отримати, ось вже прикриття прийшло, ззаді мене хтось чиркнув. Хоча я й оглядаюсь назад, але ж постійно назад дивитись не вийде, бо все далі чистий кулемет, патрони закінчились на пушці.
Tower request takeoff.
Eagle one, Soesterberg Tower, clear to takeoff.
Кулеметом, чистим кулеметом важко збити бомбер, але якщо патронів вдосталь, то можна, можна пробувати.
Sniper scramble. Don't come defensive in grid oh nine twenty under attack.
Так, втратив я руль висоти один з двох, тому прийняв рішення тікати додому. На карті є три хвилі бомберів, це сюжет з другої хвилі. Я не думаю, що тут потрібні якісь коменти, просто можна подивитись на дуже вдалу стрільбу, бо стріляв дуже розважено, не, не торопився, прицільно. Ну, скажімо так, є на що подивитись.
Control Eagle one and grid one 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 six, request assignment.
Eagle one, control. Attack B eighty-eight airfield fifteen kilometers southwest.
Control Eagle one and grid one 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 seven, request assignment.
Eagle one, this is control. No new activity reported.
Control Eagle one and grid one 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 eight, request assignment.
Eagle one, this is control. Clear the channel. Pilots new code seventeen twenty-six, air cover needed for Puerto Marshalling Yard under attack.
Ось вам результат класичної помилки, коли <clears throat> затримався на шести у групи бомберів і отримав, запекашили пілота.